Привіт! Мене звуть Тетяна, і в сьогоднішньому відео я хочу показати, як легко створити новорічну композицію в кашпо своїми руками. Для виготовлення композиції я взяла ось таке керамічне кашпо, внутрішній діаметр 13 і висота його 13 см. Всередину я положила трішечки плівочки, щоб не використовувати багато губочки, губочка для сухоцвітів. І приміряю, скільки мені потрібно губочки. Вирізаю. По діаметру внутрішньому мого кашпо. І вставляю в губочку своє кашпо. Першими я виставляю такі великі гілочки, п'ятірочки. Одна буде дивитися у мене доверху, інша донизу. Потім я беру інші гілочки, трійочки і виставляю. По кругу нашого кашпо.
Додаю ще одну <clears throat> гілочку засніжену. І переходжу до іншого декору. Евкаліпт засніжений із блискітками. Вставляю слідуючий ряд. Це в мене евкаліпт. Потім я вставляю засніжені яблучка. І ще одна гілочка, яблучко. Слідуючі в мене йдуть ось такі бутони. Щоб закріпити бутони в губочки, я зняла тримач для новорічної іграшки, зробила таку уліточку з проволоки і посадила її на термоклей. І хочеться ще одну. Ще в мене є ось така квітка біла новорічна. Я її ставлю наперед композиції.
Так. Потім я хочу вставити ось такого оленя. Я його прикріпила на термоклей на пробочку від вина і вставила дві проволочки. І буду вставляти центр композиції. Ось так. І далі доповнюю свою композицію, заповнюю пустоти. Додаю ще гілочок. Вигинаю їх, як я хочу, щоб вони в мене лежали. Ще одну. Ще одну. І хочеться ще одну. Гілочку додати в центр композиції. Для того, щоб додати іще більше блиску, у мене є ось такі сніжинки пластикові, і я просто додаю їх в композицію там, де мені хочеться.
Ще трішечки евкаліпту, щоб закрити нашу пробочку. І ось така композиція в біло-блакитних кольорах у мене вийшла. Підписуйтеся на мій канал і будемо творити з вами разом.